Alright. Oh, oh. Mm.
Друзі, всім привіт із Чорногорського узбережжя Адріатичного моря. З вами незмінно Євген Панюта. Нагадаю, що ми з Аллою в цій країні зупинилися у місті Бар і вже з цієї локації їздимо на автомобілі та досліджуємо якісь цікаві місця Чорногорії. Але сьогодні дощ нам це завадив зробити. Він як почався вночі і закінчився вже після обіду. І лише під вечір ми вибралися в сьогоднішню міні-подорож. І перша локація, куди ми приїхали, це курорт під назвою Светі Стефан. Зараз в даний момент зупинилися на оглядовому майданчику. Правда, стою трошки збоку, бо ось там постійно є люди. Це навіть вони зараз роз'їхалися. Тут такий натовп відпочиваючих. Всі зупиняються, щоб сфотографувати цей острів-курорт. Вам звідси його не видно, але буквально зараз ви його побачите. Спеціально заїжджати на курорт Светі Стефан ми не планували, бо я почитав відгуки, що тут дуже туго з парковкою. Паркувальний майданчик, звісно, є, але вартість стоянки коштує аж 4 євро за одну годину. Якось дуже дорого, але все одно ми сюди вирушили, тому що ми шукали банкомат, де можна зняти готівку з картки Revolut без комісії, і побачили, що він є саме в Светі Стефані, називається Universal Capital Bank. І думаємо, добре, зараз спустимося вниз, можливо, десь біля банку, зупинимося, швидко готівку знімемо і поїдемо. Але коли під'їхали донизу, ми тупо вперлися в шлагбаум. І тут дорога така вузенька, що розвернутися проблематично. І ми подумали, можливо, якщо заїхати на територію парковки, то дадуть хвилин, наприклад, 5. Виключно для посадки-висадки, і ми відразу розвернемося і виїдемо.
Заїхали, взяли талончик, і там немає ніякого надписа про це. Я так зрозумів, тарифікація почалася буквально з першої ж секунди. Тому ми вже точно попали на 4 євро. А оскільки доведеться платити, то мінімум година у нас є. Так що ми зараз в розвалочку і підемо подивимося, чи зможемо ми зняти готівку євро без комісії. І заодно подивимося на ось цей острів Светі Стефан зблизька. Можливо, навіть туди прогуляємося, бо ось він уже знаходиться за автомобілями. Перевірили ми щойно особисто, дійсно, в ось цьому банку і в банкоматі, який знаходиться на вулиці, можна зняти євро без комісії з картки Revolut. Бо я почитав відгуки взагалі про чорногорські банкомати, і вони зазвичай можуть брати комісію від 5 до 9 євро за одну транзакцію. А тут взяло 0, але з картки Revolut. Як це буде, наприклад, з Монобанку, не знаю. Так що ми задоволені. Хоча, з іншої сторони, комісію ми заплатили ось там на парковці. 4 євро. Заплатимо. Однак, з іншого боку, ми ще і погуляємо трохи тут. Дослідимо Светі Стефан. Територія тут дійсно гарна. Купа зелені, ось такі гарні пальми, стежки. Ідеальне місце для прогулянок. І ось це вже перед вами острів-курорт. Тут свого часу відпочивали відомі знаменитості та визначні особистості. Наприклад, точно королева Єлизавета II, з акторів це був Сільвестр Сталлоне, Софі Лорен, Клаудія Шифер і багато-багато інших. Так що свого часу це мега популярне місце було. Я тепер цілком розумію цих всіх знаменитостей. Ви тільки погляньте, які з пляжу Светі Стефана відкриваються краєвиди. Дуже гарно, аж дух захоплює. Живеш собі на острові, вийшов, перейшов по ось цьому місточку насипному і далі обирай собі. Хочеш зліва відпочивай, хоча тут пляж якось не такий гарний. Але краєвиди все одно бомбезні. Скелі, зелень ось ця. Далі ось то вдалечині вже видніється Будва. Теоретично на самому острові ми побували, але, на жаль, ось там між будівлями походити не вдасться, тому що вхід зачинений, можна тільки ось тут пофотографуватися.
І виходить, я навіть не бачу сенсу платити 4 євро, якщо ви хочете відвідати цей острів, бо ви далеко нікуди не зайдете. Це значить, що за парковку платите тільки в тому випадку, якщо хочете поплавати на ось цьому пляжі. Тоді ще сенс є, а для прогулянки сюди, ну таке собі. Краще тоді вже дивитися на Светі Стефан, ось там десь з оглядового майданчику.
Або можна порибачити, ось дивися, чоловік стоїть рибачить.
Мені здається, за 4 євро кілограм риби можна купити, чим платити ще погодинну рибалку. Ну що, як я і припускав, заплатили ми в Свєті Стефані 4 євро за парковку. Взагалі там цінники наступні. 4 євро за годину для автомобіля, 7 євро для мікроавтобуса, 10 євро для автобуса та 2 євро за годину для мотоцикла. А за втрату квитка 50 євро. А те, щоб придумати якийсь денний квиток, вони не додумалися. Можливо, я хочу зранку приїхати і весь день там засмагати, плавати в морі і відпочивати. І вийде це вже не відпочинок, коли ти будеш лежати на пляжі, і в тебе просто в голові буде такий касовий апарат спрацьовувати кожну годину. 4 євро, дзинь, 8 євро, дзинь, 12 євро, дзинь і так далі. Так що дивні розцінки. Ну то добре, один раз побувати там можна. Ну а далі ми вже покинули курорт Светі Стефан і переїхали на інший чорногорський курорт під назвою Будва. Щойно буквально запаркувалися в ТЦ Плаза називається. Я подивився, тут багато різноманітних парковок, але всі вони, мабуть, платні, а тут більш-менш нормальні розцінки. Підземний паркінг з 6 до 22 години, вартість паркування 1,5 євро за годину. А якщо вночі залишаєте, то 1 євро за годину. Вже не 4, вже добре. Так що автомобіль залишили і можна далі йти досліджувати Будву. Ось як виглядає берегова лінія курорту Будва. Ми зараз з Аллою знаходимося в районі пляжу під назвою Греко. Як бачите, в цій локації є ресторани та кафе, які впритул підходять до берега.
Деякі взагалі займають майже весь пірс, але і пляжі тут присутні. Так, невеликі сегменти, але вони є. Шезлонги, бачу, вже складені, мабуть, в день або в сезон вони займають всю площу пляжу. Але зараз, наприклад, ось це виглядає просто як звичайний пляж для самостійного відпочинку зі своїми парасольками, килимками. Але особисто я б в цій локації не відпочивав. Я розумію, що тут неподалік знаходиться старе місто, але разом з тим поруч знаходиться маріна, відповідно, купа човнів, та й взагалі планування якесь таке собі. Ну, цей пляж ще добре, але якщо взяти ось цей сегмент, ми реально бачили, як тут хвилин 10-15 тому люди лежали на своїх килимках. Як вам би було тут відпочивати? Ну ще добре, в морі поплавали, а потім виходите в своєму купальнику, лежите на пісочку, а поруч з вами стоять столики, люди собі обідають чи вечеряють. Ви на них дивитесь, вони на вас дивляться. І ще стосовно колеса огляду у Будві. Якесь воно тут невисоке. Дуже дивно бачити на морському курорті, де є гірська місцевість, настільки маленьке колещатко. Реально, якщо подивитися на готелі, що знаходяться на задньому плані, так вони і то вище. Виходить, що мешканці тих апартаментів все одно мають кращий краєвид зі свого балкону, ніж туристи, які будуть кататися на цьому колесі. Змістилися ми трохи по береговій лінії, обрали більш-менш вільний пляж, не надто близько до ресторанів та кафе, хоча все одно вони знаходяться тут поруч. І перша відмінність пляжу Будви від пляжу, наприклад, міста Бар, це те, що тут він піщаний. Так, пісок не білосніжний, я б сказав, він трохи з таким коричневим відтінком, особливо ввечері. Можливо, вдень, коли світить сонце, він має золотистий відтінок, але зараз я б сказав, що він трохи світліший, ніж, наприклад, на албанських курортах Вльора та Дурес. Так що, сподіваюся, заходити у воду буде зручніше, бо чи є там далі галька, я не знаю. Можна, в принципі, ввечері на заході сонця і поплавати, але, наприклад, зараз біля берега чистота моря так собі. Плаває ось якась морська капуста. Та й взагалі, бачите, є водорості на березі. Ось скільки їх тут викинуло. Не надто чисто виглядає цей пляж. Ось в тій стороні, хоч і дуже поруч з ресторанами, вони якісь більш охайні. І, до речі, поки ми проходили, помітили декілька табличок з цінниками на оренду пляжної інфраструктури. І в даний момент під час оксамитового сезону комплект шезлонгів коштує 15 євро.
Можливо, ми, звісно, обрали не найкращу локацію для пляжного відпочинку в межах міста Будва, але цей пляж мені якось взагалі не подобається. Реально брудний. Піщаний – це добре. Я ось зайшов у воду, і тут на дні також такий збитий пісок, але на дні також лежать в великій кількості водорості. Я по ним прямо топчуся. Мабуть, якщо ногу підніму, то тут не вийшло зачепити пальцями. Ну, тобто, ось ці водорості, що лежать на березі, вони так само тут по дну плавають. Візуально також щось мені не дуже подобається відпочивати в цій локації. Чорногорія настільки гарна країна. Я думаю, тут маленьких, закритих, диких пляжів просто предостатньо, і я б краще кудись туди їхав. Я розумію, що Будва – це курортне місто. Якщо хоче хтось відпочинку в плані якихось ТРЦ, кафешок, ресторанів, дискотек, розваг, то, звісно, Будва – це для них, але все одно я б, якщо навіть тут проживав, то, можливо, ввечері і ходив би по закладам, але вдень їхав би в якісь інші локації. Тут, ну, таке собі. О, зараз спробую дістати з дна от водорості. О, ось дивіться, скільки їх. Це одною ногою дістав. І таке все дно. Пишіть своє враження, як вам цей пляж? Згодні з моєю думкою? Чи ні? Чи вам подобається реально? Зате пляж, на якому я щойно плавав, я можу поставити відразу на перше місце в рейтингу. Правда, рейтинг найгірших пляжів в цій нашій подорожі, довгій, по декільком відразу країнам. Якщо що, друге місце займає муніципальний пляж номер 7 на курорті Ксаміль, Албанія. Це реально два тих пляжі, де я знаходився мінімум часу. Просто зайшов, швиденько поплавав, вийшов і відразу його покинув, бо не сподобалося. Але друге місце, Ксамільський пляж, там хоча б білесенький пісочок, гарна водичка, просто що він дуже і дуже перевантажений відпочиваючими. Там некомфортно знаходиться саме із-за натовпу. Погано, що сьогодні дощ у нас вкрав більше ніж півдня, бо у Будву ми приїхали вже під вечір, а сонце якось ну дуже швидко сіло, бо хотілося погуляти по ось цьому морському променаду при нормальному освітленні. Як бачите, тут дорога вздовж маріни, різноманітні човни, яхти. І цей променад йде прямо у старе місто. І от вдень або перед заходом сонця було б класно тут погуляти. А так тепер доведеться вночі це все досліджувати.
Перед стінами старого міста нас зустрів ось такий дзвін. Спочатку ми подумали, що він справжній, висотою метра 4, але виявляється, що це просто реквізит якогось місцевого фільму 1964 року, і він зроблений із дерева. Просто пофарбований в такий золотистий відтінок, що здається, наче він справжній, але він не може видавати ніякого звуку. Я вас зараз здивую, але це взагалі маленький магазинчик. Тут ось є вхід, і можна зайти всередину дзвону і придбати собі якісь сувеніри. Ось, зайшли в дзвін і купили маленький дзвоник за 8 євро. Зайшли ми на територію старого міста Будви. Тут ось такі вузенькі вулички. Підемо по одній із них. По краям різні заклади, кафешки, ресторанчики. Можливо, є якісь і апартаменти для проживання. Сувенірні магазинчики якісь з різними цікавими штучками. Тут, мабуть, краще з собою мати карту, бо якось то туди вуличка, то туди вуличка. Будемо іти, куди очі дивляться. Так тихо, спокійно. Прикольна локація, щоб провести свій вечір. Засісти в якомусь закладі, замовити коктейль і просто собі відпочивати за розмовами. Особливо, якщо ви з друзями. Знову якийсь цікавий магазинчик. Ви погляньте ось. Вузенька вуличка, а там взагалі якась кафешка. Прикольно. Тут ось на невеликій площі хлопчина грає на скрипці під музичне акомпонування. Гарно виконує різні популярні мелодії, але мені треба від нього тікати, бо мені YouTube зараз нагадає, що таке авторське право, і не можна цього показувати. Тому давайте зайдемо ще в якусь вуличку. Хоча я бачу, що ми йдемо просто в якусь кафешку. Глухий кут чи ні? Чи, можливо, є поворот наліво?
Кудись ідемо і кудись прийдемо, сподіваюсь. Взагалі, старе місто Будви невелике. От ми відкриваємо карту, щоб подивитися, де ми хоч приблизно знаходимося. І якось дуже швидко можна це все діло обійти, просто що можна заплутатися в цих вуличках. Що ми, в принципі, щойно і зробили, кружляли, кружляли і прийшли в локацію, де ми вже були, просто заходили з іншої сторони. Так що давайте тепер сюди підемо. Алла побачила там щось вже цікаве, фотографує, знімає. Що там таке гарне?
Котик в будці.
Котик.
А другий на вулиці.
Котики, де ви там? Песики живуть в будках. Ви чому там? Взагалі, чому ми дивуємося? Будва – це місто котиків. Їх тут дуже багато. Тому ходімо далі. Наступні якісь сувенірні магазини. З охоронцем. Як справи? Ще магазинчик. До речі, видно, що деякі сувеніри роблять вручну. Он дівчина розмальовує чашки. Ще один котик. А можна вас погладити? <laughs> Дозволяєш? На гарному фоні ти сидиш. <laughs> А де в тебе таке пузо? Признавайся. Ох, я тобі заважаю, чи ти хочеш гратися? Ну, давай пограємося. Тіка, тіка, тіка. Так. Я ж тебе не царапаю. Біп. <laughs> Не спіймав. Ха-ха-ха. Я втік. Побродили ми по вуличкам старого міста і знову вийшли на морський променад. Ось знову яхти, тільки вже більші. Погляньте, який артефакт ми знайшли на вулиці біля променаду. Пакет АТБ. З підписами. Он різні міста: Запоріжжя, Львів, Кременчук, Харків. Прикольно. На зворотньому шляху зайшли уже у відому нам мережу супермаркетів Волі взяти щось на вечерю. Взяли там ковбаски посмажити в аерогрилі. І ще сьогодні в Тіктоці бачив, що наші туристи везуть з Чорногорії якесь прошуто. Я не знаю, якої саме марки, просто підійшли ось стійка з різним м'ясцем, і ми побачили ось якесь прошуто 6 євро за 250 грамів.
Наче гарна ціна і об'єм, ну, тобто четверть кілограма за 300 гривень, грубо кажучи. Це гарна ціна чи ні? Напишіть, будь ласка, але ми вже взяли ось таку одну пачечку. Якщо загалом вас цікавлять ціни на продукти в Чорногорії, особливо в цій мережі супермаркетів, то, будь ласка, дивіться попередній випуск. Я там точно показав доволі багато позицій, так що, якщо цікаво, посилання є в описі. Заглядайте. А ми вже скупилися. І десь треба знайти Аллу, бо я так розумію, оце все черга до каси. Бачите, яка велика. Справа в тому, що магазин зачиняється через півгодини. І всі прийшли скупитися в останній момент. Дещо підзатримала нас черга в супермаркеті, ще б трохи, і у нас почалася п'ята година стоянки в підземному паркінгу, але ми нормально зараз встигаємо. Швиденько забираємо автомобіль, платимо 6 євро за 4 години паркінгу і далі вирушаємо у місто Бар, щоб завтра раненько прокинутися та поїхати досліджувати нові цікаві локації Чорногорії. Отже, щоб не пропустити всі наступні випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!